Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Пролунав черговий вибух на Тузлі. Telegram-канал «Морський Вовк» пише про удари безпілотників по інфраструктурі ФСБшників на Тузлі. Пошкоджено дорожній проліт мосту, знищені пости та логістичний хаб. Міст знову перекрили. У тимчасово окупованому Криму цілий тиждень лунали потужні вибухи. У Міністерстві оборони РФ заявили про атаку крилатими ракетами на судноремонтний завод імені Орджонікідзе, внаслідок якої пошкоджені два кораблі. За даними аналітиків OSINT Technical, пошкоджень зазнали великий десантний корабель класу «Ропуча» та підводний човен класу «Кіло». Деталі знищення корабля «Мінськ» і підводного човна «Ростов-на-Дону» розповіли сили спеціальних операцій. Павло Лакійчук: удари, які завдавали наші сили оборони протягом останніх днів, це вершина айсберга тієї роботи, яку провели для звільнення нашої землі та моря. Перше завдання – це звільнення західної частини Чорного моря, щоб було можливе вільне судноплавство. Це потрібно не для зернового коридору без Росії, а для транспортного коридору, задля руху наших суден, щоб вони могли вільно заходити в наші порти і виходити з них. Друге завдання – це звільнення нашого Криму. Звісно, звільняти його буде піхота, на них все ґрунтується. Але й льотчики, і моряки все роблять для того, щоб послабити угруповування противника на півострові і задати йому максимальної шкоди. Все для того, щоб рано чи пізно туди зайшов український солдат. Основні операції ЗСУ у Чорноморському регіоні. Павло Лакійчук: перша висадка наших спецпризначенців на вишках Бойка. Це інфраструктура Чорноморнафтогазу в акваторії північно-західної частини Чорного моря. Там росіяни розташували систему спостереження, радіолокації, радіорозвідки, гідроакустики. Так вони контролювали всі наші рухи в цій частині моря. Приїхали хлопці, вигнали ворога, позрізали РЛС і створили коридор. Далі знищення комплексу С-400 на мисі Тарханкут в Криму. За нашими ракетами туди прийшли ще й наші військові. Вони добили ворога, знищили радіотехнічний полк, що теж був системою спостереження. Як тільки українська армія це зробила, утворився коридор, по якому полетіли наші літаки та ракети. Тому у Севастополі відбувалися потужні удари. Зрозуміло, що вони щось відновлять, можливо, приженуть десь з Владивостока новий С-400. Але на час проведення операції коридор ми створили і створимо наступного разу. Ударом по Севморзаводу в Севастополі ЗСУ стерли з лиця землі російський підводний човен і великий десантний корабель. Це дуже потужна акція, адже, по-перше, дієвих підводних човнів, що завдають удари по Україні, у ворога 4. Це дуже підступна зброя, тому що у випадку з надводними кораблями ми бачимо, коли вони виходять з Севастополя і висуваються в район завдавання удару по Україні. Тому можемо реагувати своєчасно, а підводні човни стріляють ракетами калібр ПЛ з підводного положення. Тому ми бачимо ці ракети уже тоді, коли вони в повітрі і залишаються лічені хвилини до досягнення України. По-друге, десантний корабель, він не з Чорноморського флоту, а з Балтійського. Це брат-близнюк Оленегорського горняка з Північного флоту, якого наша армія уразила декілька тижнів тому. Ворог вже давно не може здійснити десантну операцію. Навіть не тому, що у них не вистачає кораблів, а тому, що у них немає підготовленої морської піхоти, її знищили минулого року під Маріуполем.
Але й росіяни здійснюють транспортні перевезення, перевозять боєприпаси, зброю, особовий склад ворога на наш південний фронт. Тому без ураженого десантного корабля вони здійснюватимуть менше перевезень і буде простіше нашим воїнам звільняти південь. Крім того, Павло Лакійчук зазначає, Крим надто насичений російськими військовими об'єктами. І це не просто об'єкти, а тили ворога, який воює з нашими військами на півдні. Чим більше ми цих тилів знищимо, тим він буде слабшим. А от Кримський міст, певно, і для Путіна, і для росіян є символом. Це безумовно важливий логістичний об'єкт, але найперше це символ. Це пуповина, якою прив'язаний Крим до Росії. Кожен удар по цій пуповині, як Путіну, вибачте, по яйцях. І звісно, реакція на ці удари неадекватна, вона нагадує істерику. Певною мірою цей міст і для нас символічний знак, тому що він є символом окупації та прив'язки Криму до РФ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.